Дивись, у нас є якісь корневі ситуації, які далі притягують як магніт всі інші ситуації. Через свій приклад складно дивитись. У мене є на батька образа, що він мені щось не дав, що він там не так, ну, у мене реально була така образа, що він мені щось не дав, що він мені щось винен і що він мене обманув. Ось у мене є така базова образа глибинна. Далі на цю образу, як розвертається моє життя. Усі друзі, з якими я починаю дружити, вони в якийсь момент мене обманюють, щось мені не дають, там, або щось в мене крадуть. Далі я запускаю бізнес з партнерами-чоловіками, і в кінечному ітозі всі бізнеси закінчуються, що ці партнери мене обманюють, мені не дають те, про що ми домовлялися, і наприклад, віджимають в мене бізнес. Да? Тобто, і ця ситуація, яка в мене в базі моїй прошита в голові відносин з моїм батьком, що батько мене обманув, предав і не дав, вона далі просто дублюється у всіх відносинах з чоловіками-партнерами, да? З друзями-чоловіками. Тобто ситуація не в тому, що там мої друзі козли, да? Не ситуація не в тому, що мої партнери козли, да? Ситуація не в тому, що цей поліцейський чи хто він козел, да? Ситуація не в тому, що чоловіки, які тебе ображали, козли, а ситуація в тому, що в тебе є патерн, що, наприклад, що я нікчема і до мене от так відносяться. А далі твоя проявленість у світ, ти знаходиш таких людей, які до тебе будуть так відноситись, розумієш? Тобто оця моя внутрішня настройка, вона притягує до мене тих людей, які до мене будуть. І далі я на цих людей починаю ображатись. Да? Я ображаюсь на друзів, ображаюсь на бізнес-партнерів, на батька. Тобто мій світ образ розширюється. Да? Я для себе переконую, що ось такий світ. Но насправді це те, що я якби всередині себе маю цю установку, я для себе такий світ створюю, розумієш? Тобто, звичайно, як на рівні того, що цей чоловік зробив, це не має виправдання, да?
Ну, так.
Але це виправдання потрібно для тебе, чому він так зробив? Для того, щоб зрозуміти, що в тобі. Да? Ти не можеш змінити цього чоловіка, ти можеш його посадити. Я, наприклад, зустрічав людей, які там яких били в дитинстві, потім вони виходили заміж, їх били, жінку, наприклад, били. Вона виходила з відносин, знаходила другого чоловіка, і другий її бив. І вона каже, що всі чоловіки от такі, вони б'ють. Да? Но я не можу змінити всіх чоловіків. Мені потрібно знайти в собі причину, чому я притягую такі чоловіки, чому я притягую такі ситуації, чому я притягую таке відношення людей до мене. А це знаходиться в мені. І в чому проблема образи? Коли я ображаюсь, я відповідальність віддаю туди. Тобто я кажу, що це винна ця людина, це винна ця людина, це винна ця людина. І я не можу нічого поміняти, тому що якби моя відповідальність знаходиться зовні мене. Я не можу на цих людей вплинути. Для того, щоб мені цю відповідальність повернути, мені потрібно зрозуміти, а який в мені поведінковий механізм, що в мені, яка установка в мені присутня, що постійно притягується. І тепер, коли ми беремо якісь ситуації, наприклад, з поліцейським, з твоїм чоловіком чи з твоєю мамою, ми можемо взяти будь-яку ситуацію. Нам ця ситуація потрібна не для того, щоб там виправдати, що бити людей – це добре. Ні, нам потрібно знайти свій спектр цих всіх відчуттів і переживань, і установок свого відношення до самої себе. Да? І це дуже складний процес.
Угу.
Треба пробачити обідчика. Але тільки тоді, коли я пробачаю, я можу знайти причину, чому це сталося. Наприклад, я тобі можу ще такий приклад привести. У мене після школи була образа на одну вчительку. Ті роки я про це згадував. Одна вчителька поставила мені четвірку. Всі в мене були п'ятірки, по одному предмету мені поставили четвірку і зрізали мене з золотої медалі. Ну, типу, я не мог їй це пробачити і дуже сильно на неї за це ображався. Коли почалась війна, там на якийсь другий тиждень щось була прощальна п'ятниця. І я вирішив, що я був якраз в місті, де я раніше жив, де мої батьки живуть, і я вирішив, що я хочу пробачити деяких людей, поїхати і попросити вибачення за якісь давні-давні речі. Ну, звільнявся від цих образ. І я по дорозі їхав і зустрів цю вчительку. Я зупинився, вискочив з машини і кажу: доброго дня, вона мене не впізнала.
Ого.
Кажу: слухайте, сьогодні прощальна п'ятниця, я хочу попросити у вас вибачення. Ви знаєте, я от 10 років на вас ображаюсь за те, що ви мені поставили четвірку.
І ще до того, як я договорив, в процесі, як я їй це проговорював, що я на неї ображаюсь, ще до того, як вона почала говорити, в мене всередині виникає думка, виникає розуміння, що це не вона зрізала, що це не вона зробила, що це директор сказав їй зрізати, тому що директор просив у моєї мами взятку, а мама не дала. Сказала, ми будемо самі все здавати. І в цей момент, коли я їй проговорював вибачення, до мене доходить, що вона не винна, <laughs> що немає причини, що вона не при чому в цьому. І коли я закінчив це говорити, коли я це подумав, зрозумів, вона мені це вона каже: блін, Богдан, ти розумієш, ну це було не в моїй владі, це не я вирішувала. І я її пробачаю, розумієш? Тобто ці ситуації, якби в цих образ є коренні причини, чому так стається, розумієш? Є щось, і зазвичай це може бути неприємно, це може бути прикра ситуація, але відповідальність завжди з двох сторон, розумієш? І для мене особисто важливо, <clears throat> що відповідальність, яка відповідальність на мені? Мені все одно там, на тих людей, тому що це якби їхня карма, і їм розбиратися потім з наслідками цього. Мені важливо, що в мені призвело до цього, що в мені викликало це, що в собі я можу поміняти, щоб цього більше не відбулося, розумієш? І коли я беру цю відповідальність, тоді я можу цю ситуацію виправити. Коли я звинувачую, я не можу цю ситуацію ніяк виправити, я не можу нічого поміняти. Да? Я буду продовжувати зіштовхуватись з такими проявами і буду продовжувати постійно з цим боротися. Зовні, а не всередині себе. Розумієш?